Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Передноворічна пора – це час, коли всі ми замислюємося над тим, які подарунки зробити рідним та близьким на Новий рік. Які зробити їм приємності, щоб вони пам'ятали про них усі наступні дванадцять місяців. І в цьому плані високопосадовці Дніпровської мерії не виключення. Так, міський голова Борис Філатов після того, як його підлеглих викрали на розкраданні грошей при придбанні новорічних прикрас, заявив, що ніякої новорічної ялинки у Дніпрі не буде. Але ж зробити подарунок під ялинку – це фігуральний вираз. Саме головне – зробити подарунок, а куди його покласти – те другорядне. І чиновники Дніпровської мерії себе такий подарунок зробили. Виділили з бюджету нові мільйони на піар себе улюблених. А точніше, двадцять мільйонів. І це під час війни. Так, у грудні провели п'ять тендерів на загальну суму більше двадцяти мільйонів бюджетних гривень. Два тендери на загальну суму чотири з половиною мільйона організували для підтримки видання «Наше місто». Ці кошти підуть на предоплату та доставку газети дніпрянам, щоб вони знайомилися з роботою Бориса Філатова та його оточення. Ще три тендери на загальну суму більше шістнадцяти мільйонів гривень спрямували на так зване висвітлення роботи Дніпровської мерії. За ці бюджетні кошти дніпрянам будуть розказувати про діяльність Бориса Альбертовича по радіо та на місцевих телеканалах. Чи треба місцевій владі інформувати містян про свої рішення та взагалі роботу? Звісно, треба, але це не потребує таких витрат. Більшість інструментів для цього взагалі безкоштовні. І мова не лише про інформування через офіційні ресурси міськради, сайт, сторінки у соцмережах та інше. Є така форма комунікації зі ЗМІ, наприклад, як прес-конференція. Її проведення не потребує якихось значних коштів. Зараз у міського голови Дніпра вісім заступників. Знаєте, скільки вони дали прес-конференцій з початку війни? Нуль. А чому? А тому, що на такі заходи приходять не лише журналісти, лояльні до міської влади, приходять ті, що ставлять незручні питання. Питання, які в мерії Дніпра не полюбляють, а інколи і відверто бояться. Мені, наприклад, було б дуже цікаво запитати у керманичів міста, чому у Дніпрі найбільше витрати з бюджету на прибирання вулиць, про що стало теж відомо буквально днями. Витрати найбільше, а вулиці далеко не найчистіше в Україні.
Обласні центри України з початку повномасштабної війни заплатили за прибирання своїх вулиць понад два мільярда гривень. Про це повідомляє проєкт «Дозорро». Виявилося, що найдорожче прибирання вулиць у Дніпрі. Тут на прибирання одного квадратного кілометру витрачають понад мільйон гривень. Для порівняння, у Запоріжжі сто сімдесят сім тисяч, у Хмельницькому взагалі тридцять чотири тисячі гривень. Йдеться, зокрема, про послуги з підмітання, прибирання вулиць, утримання доріг, прибирання снігу і посипання доріжок спеціальними сумішами. У Дніпрі замовлення формулює Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради, який упродовж цього року користується послугами сьома підрядників. ТОВ «Автомагістраль дві тисячі шістнадцять», ТОВ «Екологія Д», ТОВ Б В Ф «Еліт Проєкт», ТОВ Б Г «Трансконтиненталь», ТОВ «Дніпроремонт Б Т», ТОВ М Д Груп Компані і ТОВ «Дніпро Гідромонтаж». За дев'ять місяців їм заплатили понад чотириста мільйонів гривень, що становило приблизно мільйон гривень за кожний квадратний кілометр міста. Йдеться у дослідженні «Дозорро». дев'ятнадцять мільйонів гривень сплатили ТОВ «Автомагістраль дві тисячі шістнадцять», яку наші гроші пов'язують із компаніями, що мають зв'язки з розшукуваними за шахрайство підприємцями Дубинськими. Зокрема, фірма поставляє матеріали ТОВ «Будінвест Інжиніринг», засновник якого Павло Чухно є директором спортклубу «Прометей» Дубинського. І от хотілося б спитати, а чому прибрати у Хмельницькому квадратний кілометр коштує у тридцять разів дешевше і при тому тамтешні вулиці на порядок чистіше, ніж у Дніпрі? У нас що, вулиці миють дорогим імпортним шампунем чи що? Але запитати не в кого, бо відповідні заступники мера не проводять прес-конференції. Інформування городян замінили невибагливим піаром, на який з міського бюджету витрачають десятки мільйонів гривень під час війни. Чиновникам мерії хочеться просто малювати приємну картинку і розміщувати її за шалені гроші в місцевих ЗМІ. А відповідати на питання, які турбують суспільство, у тому числі і про витрати під час війни, не хочеться. Тому прес-конференції не маємо, зате маємо двадцять мільйонів витрат за місяць на піар. І такі подарунки Дніпровська мерія робить для себе не лише перед Новим роком. Витрати на прославлення Бориса Філатова та його команди перманентні, відбуваються круглий рік, і епідемія чи війна не перешкода для них. На жаль. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!